Карпати та Колос ще ніколи не грали в рамках Української прем'єр-ліги, адже тоді, коли Карпати брали участь в чемпіонаті України, футбольний клуб Карпати Колос ще грав у нижчих дивізіонах. Ну і відповідно, сьогодні зараз фіксуємо цей перший взагалі, поєдинок в рамках національного чемпіонату. Але звісно ж, футболісти між собою дуже навіть знайомі. Багато хто перетинався е, у складі клубів, ну і перед матчем. Поздів так само спілкувався з представниками тренерського штабу суперників. Тому тут секрети, якщо й будуть, то вже після свистка на футбольному полі ми розберемося, хто нам що запропонує з команд. Моноренко на Краснічі. Краснічі помиляється з передачею. Перехоплення від Карпат. Невес приймає м'яч. обробляє його. Невес навіть пофінтив трошечки понабивав його Костенко. Б'є по воротах. Удар в площину воріт. Ян Костенко з лівої ноги. І Іван Пахолюк забирає м'яч у лівому від себе куті. Отже, перший удар в площину уряд. Давайте подивимося. Ось це красиві дії від Ігора Невеса. Прийняв м'яч і обробив його, не опускаючи до землі. Далі був тиск від захисників. І Костенку так само було складно пробивати. Козік отримав м'яч. Діагональ виписує на Цурікова. Цурік ще в один дотик. Велетень ударна позиція. Шикарний момент. Шикарний момент колоса. Владислав Велетень лежить. На газоні тримається за ногу цілком ймовірно, що в момент удару велетня йому дісталося від захисника, який накривав цей удар. Тому зараз футболісти колоса біля арбітра біля новохатнього. Давайте подивимося, чи вплине ось ця розмова. В першу чергу, капітана Колоса Бондаренка на рішення Новохатнього. Ці усмішки, Вони свідчать про те, що, напевно, пенальті не буде. По-перше, діагональ Козіка, дуже точно. Правий захисник лівого захисника Цуріков на Болівара. Той скидає в темп. Дуже красиво своєчасно на велетнів. Дійсно гарна атака. Грає суперника на Цурікова. Той може стріляти. Прострілює Цуріков грудьми. Удар по воротах. і м'яч повз ворота. Летить Який шикарний шанс від Болівара. Болівар показує, що готовий забивати чим завгодно. Прекрасна атака команди Поздієва. І. Все почалося з підбирання. Очередько розіграв з партнером. Мірошниченко хитнув суперника. Подає Мірошниченко. Удар! Удар зараз ще один є. Ой-ой, ой який шанс хороший. Бруніньо пробивав у поворотах і блок від захисника. Там Альварес розігрував кутовий із Мірошниченком. Очередько знаходився ось тут. Саме він завдав першого. Дотику по м'ячу. Потім було щось схоже на спробу удару. Костенко віддає передачу на Чачу. пропускає м'яч очередько. Класний шанс для Карпат. І завершується він фолом проти Велетня. Ну, власне, завершився він тим, що м'яч залетів у сітку воріт, але гол цей не буде зараховано. Удар був уже після свистка, після удару по ногах Велетня. Владислав... Він би радий, напевно, отримувати по ногах у чужому штрафному майданчику. А так вийшло в цій атаці, що його збили, зрізали ще на початку. Давайте подивимося. По-перше, очередько ось тут дуже красиво м'яч. Пропустив. І є шанс для контратаки у колоса. Дієго там озирнувся. Хто поруч? Поруч Болівар. Дієго вирішив після того йти. Сам падає богу. Дієго Дієго встела під удар. Але Фіренко, Але Фіренко, удар по воротах. І заслабко пробиває Данил. М'яч котиться в руки Хемкіну. Пробиває зараз Дієго. Ось перший удар бразильця в сьогоднішньому поєдинку. І дійсно дуже непогано взяв на себе Дієго Каріока. М'яч прийняв, прибрав Педросу. Не встиг Альверес. Нічого вдіяти, оскільки поставив спину Дєго І... Бруніньо перехопив віддав на невеса. Чачу, а Це ударна позиція. Амбросі накидає здорово, як Бруніньо, Удар по воротах! Який же шикарний зараз гол у виконанні Бруніньо. Ось це так краса. Причому не лише від гравця під 37 номером, Айвен Амбросія Чачо, який виконав. Передачу виконав акуратну підсічку. Вхід Бруніньо. Прекрасний гол. Просто вау. Від Карпат. Дійсно, майстерність обох футболістів зіграла роль в цій ситуації. І Бруніньо забив. Це його не перший гол, це його вже другий гол в чемпіонаті. Він забував переможний ворота оболоні. Але давайте про статистику потім. Спочатку емоції. Була флангова передача під Липенця. Вривання брині штрафний майданчик. І гол. Костенко. Костенко. Карпати далі. На емоціях атакують іще один удар. І сейв Пахолюка. Цього разу Пахолюк витягує удар і іншого бразильця. Ігор Невес теж все здорово зробив. І схожість атак помітна була. Прийняв на груди. Другим дотиком хотів пробити. Костенко з лівої ноги дуже точно поцілив на Невеса. Не встиг накрити цей удар краснічі. Давайте подивимося з різних точок. Ось зараз буде красиво видно роботу голкіпера, який зреагував на відскок. Очередько. Очередько б'є по воротах. Ігор Невес не пробив. Ігору не дали забити свій перший м'яч в українській прем'єр-лізі. Він торкнувся м'ячами. Можливо, в офсайді знаходився. Ось той свисток за кадром він змушений нас думати про положення поза грою. Йде Передача. Підлітає м'яч над вело. Який красивий боковими ножицями цей лір краснічі, друзі. Це гравець збірної Косово, який... Ну ось повтор. Моменту з ударом Краснічі м'яч відлітає до Косовари. той красиво його в повітрі ловить. Теж треба мати майстерність, щоб ось так пробити. Подивіться, м'яч не полетів, аби куди там, свічкою кудись на трибуні. М'яч приземлився в зоні площини воріт. Валерій Бондаренко діагональ вперед віддає. М'яч заходить. Третяков, удар по воротах! І повз ворота. М'яч летить. Максим третьяков не забиває. Здається, що після офсайду. І третьяков не надто сперечається. Ну, по-перше, він сам не влучив. Був нещодавно епізод у чемпіонаті України, коли гравець не влучив у площину воріт. Місце Колоса знайшли вихід з цієї ситуації. Біжать вперед. П'ять гравців команди. Можна віддавати передачу праворуч. Там Гусол. Гусол обробляє м'яч. З лівої ноги готується бити. Б'є Гусол І над воротами. І повз них пробиває Артем. Гарна, швидка атака футболістів Колоса. Саме таке рішення ухвалював молодий футболіст ковалівської команди. Саме рішення пробивати з лівої ноги. Ось момент. Очередько б'є по воротах. І цей удар заблокував захисник і заблокував так, що м'яч в ближній кут міг залетіти. Красива атака Карпату. Ось те, що вони нам пропонують вже не вперше в сьогоднішньому поєдинку. Карпати перший корнер виконують саме у другому таймі. Він Смірешниченко виконує подачу на дальній кут воротарського майданчика. Відскок до Костенка. Костенко, Костенко б'є по воротах. Сейв Пахолюка. Костенко зараз претендент, напевно, що на заміну, якщо за позицію вона буде, і ось подивляючись туди в бік. Тренерської лавки, безумовно, Ян бачить ці шаха і під липинця. Ось Він такий момент перед імовірною заміною е, створює і б'є в площину, воріт. Цуріков е, б'є м'яч головою. Випереджає Костенко Демченка. Пахолюк теж молодець вибрав позицію і чітко засейвив цей удар. Значно корисніші кутові о, від Карпат, Або ось так ось цей кутовий, ніж о, те, що створив колос у сьогоднішньому матчі. Перейшов капітан подавати на інший фланг. Висока подача. Костенко головою вистрібує, а бити хтось буде. Удар по воротах. Удар по воротах після того, як м'яч влучив в руку. Гравцеві Карпат, о, власне, підіграв собі руку перед ударом. Футболіст. Зараз ми розберемося на повторі, що сталося. Це був Владислав Бабогло. Подача Третякова. Кемкін кулаками вибиває Болівер. Б'є в поперечку. Болівер. Ще удар. Болівера над воротами. Венесуелець в одному моменті мав два шанси забити, Шанси прекрасні не лише грудьми, а й ногою. Попрацював уже сьогодні Болівер нарешті в чужому штрафному майданчику. Шикарний шанс колоса найкращий у другому таймі. Тут є підозра про можливе положення поза грою і про те, чи брав взагалі його участь в епізоді. Відскок до болівера. Удар по воротах, трусяться ворота і. Смуток венесуельського форварда абсолютно зрозумілий. Тут Мірошниченко перевав поруч із ним. Далі Денис Мірошниченко дивиться на м'яч. Ну а болівер б'є по воротах. <плес> зараз із Невесом ми бачимо теж сутність, іншу сутність цієї гри. Ми говорили про красу. Зараз говоримо про боротьбу. Зараз говоримо про момент. Удар Цурікова блокується. Блокується захисниками. І Ще один удар. Кемкін парирує знаєте, Дуже жорстко дуже жорстко сьогодні грає правий оборонець. Павлавска скинув під удар Цурікову. Удар Андрія було заблоковано. І далі Козик пробивав Ось те, про що ми говорили у першому таймі, що завжди налаштований Гусов подає. Кемкін кулаками вибиває. Вибиває у боротьбу Стеню. Зупинив м'яч. Що там відбувається? Відбувається ще одне падіння на газоні Амвросі Чачу. Дивимося на момент Карпат. Біля воріт Карпат. Перепрошую на ось цей момент, коли вусол знову біля м'яча. Він скидає і помиляється під час скидання. Атака Карпат. Може бути там свіжий Стеніо. Несеться. І звісно ж побіжить за спину Оріховському. Стеніо є хороша швидкість. Стеніо Один-один проти Оріховського падає. Що? Арбітер показує, треба підводитися. Стеню дуже хотів заробити фол, а тепер треба бігти назад. Відчувалося, що зараз піде передача за спину Стеню і дуже непогано вирізав її партнер. Ну, Щоб говорити на гру, то все справедливо. А зараз, поки ми на Стеню, дивилися Третяков, вийшов на ударну позицію і пробив за слабко. Максим Третяков не влучив у дальній кут. А ну ж подивимося, що тут сталося. Паулаускас свою роботу зробив їй числа дуже чітко віддав третяку той під керівництвом Біг а Карпати перемогли в черговому домашньому поєдинку. Об'єднані містом Лева разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги, разом з титульним спонсором футбольного клубу Карпати.